Всім привіт! Звати мене Альона Щербюк, і я є експертом з просування для спеціалістів допомагаючих професій та для M L M-підприємців. І е, сьогодні хочу вам розказати про чудового спеціаліста з нейрографіки, нейромалювання Майю Олійник, завдяки якій я закохалася в цей напрямок, напрямок, така дуже структурована леді. Е, і Майі вдалося показати мені, що можна працювати не тільки зранку до ночі, а можна ще додавати якихось технік, які будуть об'єднувати праве і ліве, праву і ліву півкулю. Тому, якщо ви ніколи не пробували нейрографіку, нейромалювання, якщо ви такий чи така скептик, як і я рік тому, то я прям рекомендую прийти до її, до неї на курс або на пробне заняття, подивитися, наскільки вам відгукнеться людина як спеціаліст. А, тому е, нейрографіка Майя Олійник – це велика любов, це структура, це велике серце, це посмішка, це любов до того, що людина робить. І я щиро рекомендую спробувати, і, можливо, саме ви саме цього року, цього місяця закохаєтеся в нейрографіку завдяки Майі Олійник.